Щороку, тридцятого серпня, у світі відзначається Міжнародний день жертв насильницького зникнення. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації цей день привертає ще більшу увагу до тих злочинів, що скоєні на території нашої держави країною-агресором. Наразі достеменно невідома точна кількість осіб, що насильницьки зникли під час війни. Серед них багато дітей було вивезено до сусідньої країни або зникли, і подальша їх доля невідома. Це глобальна міжнародна проблема.
Сьогодні Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. Дата була затверджена Генеральною асамблеєю О О Н задля привернення уваги громадськості до цієї глобальної проблеми, яка торкнулася практично всіх країн світу, зокрема й України. Особливо актуальним для нашої держави це питання стало від початку російської агресії. Здебільшого практика насильницьких зникнень використовується ворогом як спосіб репресії неугодних йому громадян. Переважна більшість жертв із тимчасово окупованих Росією територій. Точну кількість постраждалих наразі встановити неможливо. Одним з інструментів боротьби з цією проблемою є Міжнародна конвенція про захист усіх осіб від насильницьких зникнень.